Уряд Німеччини припинить нову військову допомогу Україні в межах плану щодо скорочення витрат, повідомляють у Міністерстві фінансів країни. І це стосується не лише Німеччини. Новий уряд Лейбористської партії поки що так і не підтримав рівень допомоги, який був за консерваторів. Президент Володимир Зеленський звернувся до США, Франції та Британії з проханням прискорити постачання пакетів воєнної допомоги, адже саме зараз Україна потребує вчасної підтримки як ніколи. Що відбувається? Докладніше далі. Заплановану військову підтримку від Німеччини буде скорочено майже вдвічі наступного року, а 27-го року до менш як 1/10 частини від нинішнього обсягу допомоги. Україні доведеться більше покладатися на кошти з європейських джерел, а також на очікувані доходи від заморожених російських активів. Цитує міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднера українське видання «Обоз». Німецькі політики вже виказують песимізм стосовно цього рішення. Так, заступник представника з бюджетної політики парламентської фракції СДПН Андреас Шварц стверджує, що невідомо, як швидко можуть бути отримані доходи від російських активів і чи це можливо взагалі з юридичної точки зору. Наразі Україна все ще отримує допомогу, але лише в межах старих контрактів. Однак наявні замовлення доведеться скоротити приблизно на 1 мільярд, а нові навряд чи можливі на період до 28-го року. Але у Міністерстві закордонних справ України пропонують не панікувати. Бюджет у Німеччині буде затверджено тільки у листопаді, і лише тоді буде відомий рівень підтримки України на наступний рік. А тому повідомлення про припинення урядом цієї країни військової допомоги Україні є некоректними та маніпулятивними, заявив речник МЗС України Георгій Тихий. За його словами, у Німеччині справді триває бюджетний процес, а українська сторона продовжує працювати з німецькими партнерами над збереженням і зміцненням підтримки України. Тим більше, що на сьогодні Берлін зробив для України більше, ніж будь-яка інша європейська країна. Окрім тисяч артилерійських снарядів і бронетехніки, уряд надав значну допомогу в системі протиповітряної оборони та інших системах. У свою чергу, за даними Deutsche Welle, Україна стала головним торгівельним партнером Німеччини на пострадянському просторі. З січня по червень 2024 року торгівля між країнами сягнула 5 мільярдів 160 мільйонів євро. Це майже на 10,5% більше, ніж у першому півріччі 2023 року. При цьому закупівлі української продукції збільшилися майже на 20%. Так чи інакше, але Володимир Зеленський попросив у держав-партнерів прискорити постачання зброї для сил оборони. Президент України підкреслив, що у війни немає відпусток. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.